Усіх вітаю! Ви на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. І сьогодні ми продовжуємо наш гарбузовий осінній марафон простих рецептів. Сьогодні я вирішила показати, як я восени готую омлет. Звичайно, з гарбузом. Тож, нам знадобиться гарбуз. У мене вже трошки роз... порізаний. Яйця, рослинна олія для обсмаження. Я беру оливкову, ви беріть ту, яку вам подобається, сіль, червона солодка паприка мелена, чорний перець. Ну, як завжди, перш за все, гарбуз ми миємо, розрізаємо, дістаємо з нього насіння, чистимо та натираємо на ось такій терці. Отак, мій гарбуз вже готовий, тому можемо приступити далі. До речі, ви можете не натирати гарбуз, ви можете порізати тоненькими скибочками, але при цьому тоді вам доведеться гарбуз спочатку почати обсмажувати, а потім вже до нього додати іншу суміш. Мені подобається більш тертий гарбуз у омлеті, тому що він швидше просмажується і така більш однорідним наш омлет виходить, тому я потерла на терці. Тож, приступаємо до змішування інших інгредієнтів. Найважливіший інгредієнт омлету – це, звичайно, яйця. Я беру чотири штуки, тому що хочу приготувати омлет на двох осіб. Ви можете брати два. Взагалі, в таких рецептах, як омлет, чесно кажучи, я не притримуюсь чіткої, чіткої які, якоїсь кількості продуктів, а кидаю за смаком, за власним. Тому о, у опису відео буде, звичайно, дана пропорція інгредієнтів, але, в принципі, орієнтуйтеся на власне бажання, кому як подобається. Тож, додаємо до наших яєць сіль, трішки чорного перцю за смаком, звичайно, паприка. Паприку я люблю, використовую солодку, можна побільше її додати. Так, і, звичайно ж, перемішуємо та додаємо гарбуз прямо сюди. Перемішую все з гарбузом до однорідної маси та відправляємось смажити. Тихо.
На сковорідку наносимо рослинну олію, зовсім трішечки розподіляємо та виливаємо нашу масу. Вогонь потрібен бути слабким. Так, закриваємо кришкою та смажимо до готовності. Ви тільки подивіться, як підійшов наш омлет. Він просто такий велетенський, пухкий. Так, я його вже перевернула, тому він такий трішки підсмажений зверху. Тепер можемо діставати, прикрашати зеленню, нашою петрушкою та куштувати. От така смакота у нас вийшла. Усім приємного апетиту. Не забувайте підписатися на канал та написати кілька слів у коментарі. Це дуже допоможе у просуванні каналу. Всім дякую за увагу. Па-па!